Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як приборкати дракона. Новий ватажок». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Минуло 5 років з тієї незабутньої ночі, коли юний вікінг Гикавка приручив найнебезпечнішого дракона – нічну лють, яку назвав Беззубиком. Відтоді острів Берк став справжнім раєм для вікінгів і драконів. Небо наповнилось крилами, а серця – довірою. Дракони літали над дахами, мчали крізь хмари, гралися з дітьми, рятували овечок і навіть намагалися готувати сніданок, щоправда, іноді замість яєць виходив смажений дим. У самому серці цього нового світу стояв Гикавка. Він виріс, став струнким юнаком з розумними очима і мрійливою душею. Хоч його батько Стойк, могутній ватажок племені, хотів, аби син нарешті став вождем. Сам Гикавка шукав своє призначення в небі.
Сину, настав час. Вождь мусить бути сильним не тілом, а серцем.
Мовив Стойк, зітхаючи і вкладаючи в ці слова батьківську надію. Я ще не готовий, тату, ще не знайшов, ким хочу бути насправді, відповідав Гикавка, лагідно гладячи Беззубика по шиї. Замість трону Гикавка обирав подорожі, безмежні польоти над світом, сповненим таємниць і відкриттів. Разом із Беззубиком вони ширяли у високому небі, де вітер грався з їхнім волоссям і крилами, пролітаючи над буремними вулканами, де земля дихала жаром, над дзеркальними озерами серед засніжених гір і над островами, що були сховані за туманом, мов недосказані казки. Беззубик з радістю підхоплював кожну нову ідею друга, весело викручуючи фігури в повітрі, а Гикавка уважно занотовував у щоденник кожен незвіданий куточок, мріючи одного дня створити найповнішу карту світу драконів. Часом до них приєдналася Астрід, дівчина з поглядом бурі і душею вогню. Її коса трепотіла за спиною, а в руках сяяла бойова сокира, яку вона тримала з такою ж упевненістю, як і свої переконання. Її сміх лунав над хмарами, а її погляд до Гикавки часом змушував юнакове серце битися трохи швидше. Якось мешканці села організували веселий турнір з драконячих перегонів. На головній площі Берка гамір стояв до неба, діти радісно стрибали, підбадьорюючи своїх улюбленців, а вівці переховувалися в діжках і мішках з сіном, намагаючись уникнути того, щоби їх випадково підхопив якийсь азартний дракон.
Астрід та Гикавка посміхалися, спостерігаючи за цим шаленим видовищем. Дракони мчали по повітрю, мов вогняні стріли, роблячи кульбаби і дотепно жартуючи один з одним. Беззубик, наприклад, навмисно кружляв навколо дівчини на глімеллі, ніби намагаючись її збити, а та відповідала йому кидками маленьких мішечків з кольоровим пір'ям. Глядачі захоплено плескали, а вікінги сперечалися про переможців і сміялися так, що навіть старі стіни ринку тремтіли. Після фінального свистка і вручення символічної баранчої відзнаки переможця Астрід і Гикавка, злегка розпатлані і усміхнені, взлетіли у блакитне небо, шукаючи нові горизонти. Їхній шлях пролягав крізь рожеві хмари, що обіймали обличчя, мов піну, понад засніжених вершин. Несподівано попереду постала моторошна картина. На березі замерзлої затоки лежало покинуте поселення. Колись там, очевидно, вирувало життя. Дерев'яні будівлі тепер були зламані, вкриті льодом, вікна вибиті, а бочки й вози перевернуті. У повітрі стояла тиша, яку можна було відчути шкірою. «Що тут сталося?» – прошепотіла Астрід, озираючись навколо. «Це не від зими, це щось інше. Хтось знищив все навмисно», – відповів Гикавка, нахилившись до снігу і торкнувшись обвуглених уламків дерева. Раптом із засідки вискочили озброєні вікінги. В кожного сітка і гарпуни. Дракони загарчали, захищаючи своїх вершників.
Назад! Ви на території Драго Кровожера!
Пролунав грубий голос. Це був Ерет, кремезний мисливець з бородою, що звисала до грудей, і шрамами на щоках. «Ми не вороги, ми нічого не крали!» – вигукнув Гикавка, піднімаючи руки.
Кожен дракон тут власність Драго, а хто не слухає, стає приманкою,
відповів Ерет, даючи знак іншим готуватися кидати сіті. Але Беззубик, миттєво зреагувавши, зробив стрімкий пірует, змахнув хвостиком і одним рухом відірвав гарпунника від землі. Слідом злетіли і інші дракони, відбиваючи нападників. Усе перетворилося на хаос із крил, снігу і криків.
Ви захоплені! Ці дракони належать Драго Кровожеру!
Гримів Ерет. «Вибач, але наші друзі не товар!» – вигукнув Гикавка, і Беззубик круто пірнув донизу, ледь не знісши вежу.
Повернувшись додому, юнак переконався, що загроза серйозна. На обличчях старших вікінгів читалося занепокоєння, а очі драконів пильно вдивлялися у горизонт. Але в серці Гикавки ще жила надія на можливість уникнути війни, переконати ворога, змінити хід подій словом, а не мечем. Та щоби зрозуміти, з ким мають справу, треба було знати більше. Драго Кровожер був не просто мисливцем на драконів. Колись у молодості його село знищив розлючений дракон, і з того часу в ньому оселилася ненависть. Він поклявся, що підкорить усіх драконів, аби знищити їх, бо вірив, що лише так можна гарантувати безпеку. З роками він зібрав армію, приручив найстрашніших тварюк і здобув владу над Чорним Альфою, наймогутнішим драконом, який міг підкорити інших своїм крижаним ревом. Гикавка не знав цих подробиць, але відчував, ця війна має інше обличчя. Тому, попри батькові застереження, він вирішив діяти. Якщо ми з вами змінилися, можливо, і Драго зможе.
Я знав, Драго, він не веде переговорів, він підкорює.
Відповів батько суворо. Та Гикавка вирішив діяти. Високо в хмарах, де повітря пахло блискавкою, він натрапив на загадкового вершника у масці, що скакав на величезному драконі. Після шаленої погоні той привів його до неймовірної крижаної печери, справжнього храму драконів. І тут, знявши маску, вершник відкрив своє обличчя. «Мамо?» – шепотів Гикавка, дивлячись на жінку з м'яким поглядом і вітром у волоссі. «Так, синку, я не могла залишити цих створінь, але завжди була поруч». Валька, його мати, з ніжною усмішкою на вустах повела Гикавку крізь кришталеві арки печери, де кожен крок лунав, мов шепіт минулого. Всередині розгортався інший світ, дивовижний, мов сон. Тут, серед величезних сталактитів і химерних візерунків на стінах, мирно жили сотні драконів усіх форм, барв і розмірів. Вони літали вільно, гойдалися в повітрі, гралися між собою і навіть співали, створюючи гармонію звуків, що відлунювали в кожному куточку печери. Над усім цим панував білий альфа, гігантський, величезний, мов саме уособлення льодової стихії. Його очі світилися спокоєм, а подих створював сніжні хмари, м'яко огортаючи драконів. Саме такий світ, спокійний, гармонійний, заснований на довірі та взаємоповазі, був тим ідеалом, до якого прагнув Гикавка від самого дитинства.
Він стояв серед цього чуда з розширеними очима, мов маленький хлопчик, що вперше побачив справжню казку, і тихо прошепотів: «Це неймовірно! Це світ, яким має бути і наш дім!» Тим часом до печери прибув і Стойк. Побачивши Вальку, він на мить став хлопчиком. У його очах знову заіскрила перше кохання. Вони сміялися, згадували, обіймалися і, здавалося, світ став повним. Але щастя перервала тінь, в повітрі потемніло. «Це він! Драго йде!» – прошепотіла Валька. І справді, його армія злетіла з грозою і люттю. Їхній чорний альфа був більший, зліший і могутніший. Він викликав на поєдинок білого альфу, і під льодяним шквалом той упав. Погляд Беззубика затуманився, його очі, зазвичай повні блиску й доброти, стали порожніми і неприродньо блискучими. Закляття чорного альфи повільно стискало свідомість дракона, мов холодні ланцюги. Дракон, ніби маріонетка, повільно розкрив крила, а його груди почали дрижчати, збирався випустити полум'я. Гикавка з жахом і надією в голосі крикнув: «Беззубику, ні, зупинись! Це ж я, твій друг! Ми разом злетіли до зірок!» Та Беззубик не чув. Він був наче в тумані, де не було ані звуків, ані пам'яті. Його лапи тремтіли, а полум'я вже спалахнуло у пащі. Дракони навколо стояли нерухомо, понуро дивлячись, як один із найсильніших опиняється у владі темної сили. Їхні очі світилися страхом і співчуттям, і саме в цю мить, мов блискавка, вперед кинувся Стойк. Його обличчя було сповнене рішучості й любові. Він закрив свого сина своїм тілом саме тоді, коли Беззубик вивергнув вогонь. «Тату, ні!» Голос гикавки злився з ревом бурі. Полум'я охопило Стойка, але не торкнулося гикавки. Та ціною свого вогню стало життя вождя, батька, що захистив сина навіть від його драконячого друга. Гикавка стояв на березі, обличчя його було мокре від сліз, змішаних з краплями дощу. Перед ним дерев'яний човен, в якому спокійно лежав його батько, вбраний у святкові обладунки, як лицар із легенд. Полум'я вже повільно охоплювало човен, здіймаючись до неба язиками вогню, що відбивалися у блискучих очах драконів.
Вітер грався з вогнем, розносячи дим над морем, мов нитки пам'яті. Вікінги, ставши колом, тримали голови схиленими, кожен в жалобному мовчанні, не лише через смерть вождя, а через велич його вчинку. Серце Гикавки стискалося, він мовчки тримав руку матері, а та стискала її у відповідь, міцно та впевнено. «Тату!» – прошепотів Гикавка. «Ти віддав мені життя двічі, і я мушу стати тим, ким ти бачив мене». Полум'я здійнялося вище, і море, здавалося, плакало разом з усіма. Він пожертвував собою, щоби я міг жити. Тепер мій обов'язок зупинити зло. З матір'ю, друзями та невгамовними молодими драконами, які не потрапили під владу чорного альфи, Гикавка зривається в останню подорож до рідного Тупа. І ось знайомий берег, де ще недавно лунав сміх, тепер заливає морок. Селище палає, небо пронизане чорним димом, дракони кружляють, підкорюючись волі ворога. Серед хаосу палаючих дахів і криків вікінгів, що б'ються до останнього, Гикавка вдивляється і бачить його, Беззубика. Його силует гордий і сильний, але чужий. Він стоїть біля чорного альфи, його погляд холодний і відсторонений, мов забув усе, чим колись він був. Серце Гикавки стискається, але він не вагається, повільно ступає вперед, піднімає руку і шепоче, мов молитву. «Це я, твій Гикавка! Згадай нас, Беззубику! Наші польоти, наші ночі під зорями! Ти не їхній, ти мій друг!» Його голос тремтить, та в ньому щирість і любов. А дракон завмирає, в очах Беззубика з'являється іскра. Із глибини пам'яті вирунають образи. Юний вікінг з мапою в руках, перший політ, тихе муркотіння під зірками, лапи здригаються, очі знову наповнюються світлом і він згадує. Він більше не підвладний. Очі Беззубика спалахують світлом. У цю мить він згадує, як вперше зустрів Гикавку, як вони вчилися довіряти одне одному, як разом підіймалися до зірок. Тепло спогадів знову проходить по його лапах, проганяючи крижаний морок, що сковував серце. Дракон більше не підвладний, він знову вільний. З ревом, повним рішучості, Беззубик кидається на Альфу. Його тіло осяяне блискавками енергії, а крила здіймають сніг і пил у повітря. Гикавка стрибає йому на спину, міцно тримаючись за сідло. Разом вони летять на ворога, але чорний Альфа здіймає голову і випускає могутній потік льоду.
Хвиля холоду зіштовхує героїв у повітрі, і на мить вони опиняються всередині крижаного моноліту, що вибухає навколо них сріблястим сяєвом. Все завмирає. Весь світ ніби затамовує подих. На мить тиша. Аж раптом зсередини лід починає світитися синім вогнем. Він тремтить і вибухає. Беззубик, сповнений нової сили, розбиває крижану пастку. Його тіло світиться, а очі палають. Він здіймається в небо, і всі дракони один за одним схиляються перед новим ватажком. Альфа відступає, зламаний і переможений, а разом із ним зникає і Драго. Туб знову вільний. Дракони спокійно кружляють над рідними дахами, мов небесні вартові, що оберігають нове життя. Селище, хоч і зранене, але дихає надією. Вікінги виходять зі сховків, обіймають одне одного, вітають молодих героїв. Над морем настає світанок. Промені сонця прокрадаються крізь ранковий туман, золотять воду і полум'я на розбитих щитах, що лежали на березі. І серед усього цього стоїть він, юний, але вже дорослий, Гикавка. Тепер він новий ватажок. У його очах сум за батьком, але також мудрість, що народжується лише через втрати. Його рука покоїться на шиї Беззубика, що схилив голову поруч. Я не обрав це, але тато вірив у мене, і я навчився вірити в себе, промовив юнак тихо, але впевнено, і кожне слово розносилось вітром над морем. На Туб повертається життя, не таке, як було до того, а нове, мудріше, загартоване вогнем втрат і світлом перемоги. Над зруйнованими дахами знову пролітають дракони, несучи дітей на спинах. А вікінги лагодять будинки, співають пісні про відвагу, дружбу і надію. На головній площі з'являється новий символ – герб із зображенням Беззубика, що здіймається в небо, оточений зорями. Це знак нового часу, нового лідера і нового миру. І серед усього цього Гикавка. Його постать тепер спокійна і впевнена. Поруч Астрід, його вірна супутниця. Його рука все ще спирається на шию друга, вірного дракона, з яким вони разом пройшли крізь бурю. Попереду ще багато пригод, каже Гикавка, поглядаючи на горизонт, де сонце малює новий день. І з цими словами світ продовжує дихати, жити та мріяти.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.